Своє життя я прожила у Сєвєродонецьку. Це таке маленьке містечко Луганської області. Ну, так, сто-сто тридцять тисяч людей проживало. Я мала роботу, гарну роботу, улюблену роботу. Це проєктний інститут «Хімтехнологія». Нас там майже триста людей робили. Ми робили проєкти на весь світ і також на, на Росію і на Україну. Війна застала мене вдома. Це коли прилетіли спочатку дві ракети, це ракети були. Ми якраз були з собацею, ми проживали у, у такому селищі, там три кілометри від міста і кілометр до аеропорта. І коли упали ці ракети, ну це якийсь жах був для мене. Ось. Через... Я вискочила, подивилась, бачу, що по аеропорту. Ось. Зайшла у дім, собака трясеться, тому що дім здригається. Хвилин через п'ять ще. Я знову вийшла, ще прилетіла. Я на роботу не пішла, подзвонила, попросила один день відпустки. Ну, це дійсно страшно було. Події були такі, що одразу почалися, я чую взриви. Десь чую вже, ну так, на, на слух чую, що вони недалеко. Ну, так воно і було. З першого дня нас почали обстрілювати. А, ну, я так думаю, що у чотирнадцятому, коли нас визволяли, якраз було дуже небезпечно у частному будинку. І я думаю, ну піду я у місто Сєвєродонецьк, з цього селища, де я жила, і піду я в квартиру. У мене там є квартира, моя, синова. І піду я там перебуду. Може, це ненадовго. І я пішла. Взяла собаку і пішла.
Пішла, і оце з четверга я по суботу я була в квартирі. А у суботу дуже голосно почалось, ну дуже голосно. І я зрозуміла, що це і у квартирі небезпечно. Я хотіла піти на роботу, там гарне бомбосховище. Але там діточки були сотрудників і казали, що у них алергія на собацю. І я туди не пішла, і мене пригласив директор, наш директор. Ось. І я у нього була п'ять ночів. Ну, це було дуже голосні обстріли. Я добігла туди <laughs> через ліс, з нею бігла. Так, потрапила на наших українських воєнних. Вони думали, що тут робить та жіночка у лісі з собацею. Ось, два, двічі мене зупиняли, я їм документи показувала, сказала, звідки я йду, звідки і куди я йду. Адресу називала. П'ять днів у чужих людей я зрозуміла, що це не вихід. Я так думаю, може вони хочуть з'їхати, а може я надумаю з'їхати. І я ем, у суботу, це був двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять сьоме, другого, другого березня я повернулась. Повернулась у ту ж саму квартиру. Я прийшла, там ще було світло, газ і вода. Ми там відпочили. І тільки що я там душ прийняла і прилетіла. Прилетіла у наш двір. Я одразу, це здригалося все. Коли я вийшла на вулицю, там була така велика воронка, що я не думала, що таке буває. У нас одразу у нашому дворі у всіх повилітали вікна. І наша дев'ятиповерхівка, і п'ятиповерхівка, що закриває двір. Вікон не стало. І ще я вискочила тому, що у нас почав пахнути газ. Там осколком перебила трубу газову на вулиці, і вікон не стало, ніде вікон не стало. І цей газ почав наповняти повністю під'їзд. І ми пішли у бомбосховище школи. Це школа в нашому дворі. Коли я туди прийшла, там було ну, майже ну, тисячу, вісімсот так точно. Це дуже велика школа, гарна школа з гарним бомбосховищем, і ми там перебували. Перебували ми з нею До дев'ятого березня. восьмого були такі обстріли, що попали в нашу школу, розбомбили. Оце бомбосховище здригалось, але всі залишились живі і все було добре. Ось. І коли розбомбили школу, нам не, нікуди було йти в туалет. Ну і, і взагалі це вже не перше влучення у школу, і ми, ми вирішили йти знову у селище, там, де ми з нею жили. Це було дев'ятого березня, був сніг, великий сніг по коліна. І ми оце пішки через ліс з нею пішли. Двічі записувалась на евакуацію, ну, зі мною була сестра, і вона відмовлялась. Вона теж не хотіла їхати. Ми думали, оце все пройде, оце буде як у чотирнадцятому. Зараз проженуть їх і, і, і все буде добре. Потім вже я настояла, взяла сестру свою Надію, вона онкохвора, і їй хіміотерапія була назначена на перший день війни. І так ось у нас не було другого виходу, як їхати кудись і її лікувати. І ми поїхали. Поїхали ми, нас автобусом відвезли у Слов'янськ, там ми переночували, нас там прихистили, накормили, об-, обігріли, <laughs> переночували. І в цю ніч в Краматорськ прилетіла ракета, і було влучення, це було з четвертого на п'яте, і було влучення в залізничні колії. І наш потяг не мог відвести нас до Лозової. І ми чекали довго, потім ми їхали електричкою до Лозової. Це дуже довго тягнув нас не тепловоз, не електровоз, а тепловоз. І там потяги були з, з затримкою. Потім нас з Лозової повезли до Львова. Це потяг їхав дев'ятнадцять з половиною годин якимись полями, лугами. Я навіть не знаю, як нас везли, і самольоти над нами літали, ми так боялись. Нам сказали вимкнути телефони, і ми їхали без світла. Ось.
Дуже важка була дорога, тому що ми їхали вагони електрички, це, знаєте, старі такі електрички. Ну, як вони так швидко їхали, я взагалі не розумію. Ну, вони їхали так, нас везли. Дякуємо залізничникам, <laughs> що нас отак ось, вони просто відважні. Ну, а перед тим, як поїхати, я ж все-таки пішла, подивилась на дім, у якому ми були. Він був зруйнований, а потім він ще четвертий, п'ятий під'їзди згоріли. А та, це синова квартира. А моя квартира, я хотіла піти туди подивитись, а мене взагалі туди не пустили. Воєнні. Кажуть, вам нічого там дивитися, там весь район просто знищений. І туди взагалі людей не пускали. Там нічого. Зараз мені сказали, що там все, що залишилось, там все розграбовано. Оце квартира, де ми з нею жили, було ще декілька, декілька влучень. Сходи у четвертому під'їзді склались, у дев'ятиповерхівки. Було влучення у квартиру сусіднього дому. І я бачила, як це там, як, ну, там все знищено було. І хазяїн цієї квартири лежав чомусь на вулиці. Чому, я не знаю. Ось, ну, це сказали, це хазяїн цієї квартири. Аптеки, магазини одразу. Це у нас нічого вже не було, мабуть, перша неділя вже не було аптек і магазинів. Летіла просто без кінця і краю. Летить, летить і летить. Все врем'я місто було в диму. Прильот, дим стовбами піднімається. І я все це бачила. Я бачила гради, як оці ж болванки оці торчать. У нас, ну, при мені, ну, майже кожен день ці гради падали. І ми за гуманітаркою ходимо, коли затише, ми ходимо за гуманітаркою. І йдеш і бачиш, як торчать ті гради, побиті дахи, побиті огорожі, оце, що люди огорожають. І все це ми бачили. І бачила я руйнування домівок.
Бігли у свої домівки, у квартири, брали їжу і знову в бомбосховище. А коли зовсім я пішла вже з міста, пішла в селище, там нам почали возити гуманітарку. Я їй повністю довіряла, тому що вона, мабуть, вона, це собака моя, відчуває небезпеку. Вона відчуває оці ракети, які летять. Вона чує звук їх раніше, ніж наші вуха. Вони дуже чутливі. До цих бомбьожок, до прильотів всяких ракет, вони, їх трясе, зрозумієте? Там у нас, я знаю, що дві собачки померли. Ніхто не знає від чого. Кажуть, що це майже мог бути ем, серцевий напад, напад. І таке може бути. І коли починалися обстріли, оце міни летять, оце, ну, сто п'ятдесят другий калібр – це однозначно. Точку У ми бачили і не один раз, і ракети, і, і літаки щось скидували. Я її до себе брала. Чую, летить, я знову її успокаюю. Тільки так, мабуть, вона і вижила. Дуже багато собак кудись ділась, вони повмирали, чи у дорозі були багато проблем. Місця немає було взагалі для людей. Ну, я зимову одяг не взяла, а взяла собаку, зрозумієте? Тому що ну, для мене це було головне, щоб забрати сестру, <laughs> її онука і собаку. Так, вона заважала. Вона заважала тому потяг оце стрибати на оці височенні ступні. Це проблема. Це, мабуть, хтось хоче швидше нас, але не може, тому що вона. <laughs> І всі лаяться. От, знову ця жінка з собакою. <laughs> Я вже там, мабуть, одна така була. І знову я чую, і знову ця жінка з собакою. Ну, для мене я не, не могла її залишити. І то, що вона витримала дев'ятнадцять годин у потязі, без зупинок, і вона нічого не зробила, оце, що могли зробити собаці, вона цього нічого не зробила. Скуліла, глаза красні, дивиться на мене. Я зрозумію, що вона хоче в туалет, але я нічого подіяти не можу. Ну, доїхали, доїхали, і все було добре.
Не бачила, но чула. З моєї рідні загинув. Чоловік прийшов покормити собацю. Летіли міни. Мін, міни летіли це без кінця і краю. І вони, коли летять, вони свистять і ще розкидаються якісь осколки. Ми з Нікою ходили, потім їх збирали, тому що ми ще їздимо на ровері, <laughs> вона мене тягає. Я чіпляю повідок за багажник, а вона біжить на рівні переднього колеса, і я педалі не крутила. Ось. І оці осколки, вони так розміщуються, ось, ось такі, на мою ладонь розміщуються. І оцих осколків, і я так уявляю, як це небезпечно, коли оце летить, і просто летять оці осколки, яких я пів ящика назбирала, там у мене ящик з сапог. І я їх збираю, ну, це, це метал, гострі такі. І люди гинули. Гинули від цих осколків. А вона пролетіла міна, так здається, ну, просвистіла, пролетіла. Я її чую. Вона летить вісімнадцять секунд, це значить вісімнадцять кілометрів до міста. двадцять п'ять секунд, це, це значить десь Смоляниново, і я рахую вистріл, я чую, і чую, як вибух. От. І я завжди рахувала, і мені думаю, о, уже біля Смолянинова, о, уже за Мітьолкіним. Оце, ну, то, що живеш, пространство таке, відкрите пространство. Живем там у, у селищі немає багатоповерхівок, і там все чуть і все видно. Летить ракета, летить літак, летить міна. Чи був вистріл, ми вже зрозуміли, це який калібр. Упав гучно, земля дригить, це сто п'ятдесят другий калібр. Трошки тише, це сто десятий. І, <laughs> і вже зрозуміли, як з танка стріляють, як, як з чого стріляють. Тому що це, це дуже страшно. Ми знаємо, ну, нам розповідають, скільки залишилось. І ще, і ще що ця статистика, як нам голова обласної адміністрації розповідає, небагато залишилося. Ну, там їм дуже важко. Немає ні світла, ні газу, ні води. Небагато. Людей небагато.
Дуже сподіваюся, що ми скоро повернемося. Дуже хочеться, бо це наш дім. Я там народилася, вирісла. Ну, зруйновано так, що я не в змозі буду це все зробити. Це таке велике руйнування, що як би я не хотіла, я нічого там не зроблю. Це потрібно, щоб хтось, ну як, хтось допоміг. Тому що зруйноване це одне, а ще розграбоване. То, що наживалося все життя, я мала все. Я мала добру заробітну плату. І коли у людини е, все було, зрозумієте, і потім нічого немає. І я знаю, там, що там вже нічого немає, там все розграбоване. Сказали, що поки що наші будинки не підлягають для проживання, наші квартири. Хочеться, дуже хочеться повертатись додому. Дуже хочеться.